Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, сьогодні я вам покажу, який я і земля виростили розмарин, який я живцювала взимку. І побачимо, які з допомогою грандіза і, ну, звичайно, купованого ґрунту, і підживлювала я з допомогою чистого листа в корінь, який він наростив красивий корінь. Ну і якщо корінь є вже такий гарно нарощений, то і верхушка буде відповідно дуже гарна. Зараз вона таким ще невеликим кущиком, але я його забираю, тому що я висаджувала в ґрунт із оцим наповненням всередину до кореня з купованим ґрунтом. Бо в мороз я накривала агроволокном у два шари. Тонке агроволокно в два шари. Робила, ставила дуги і накривала, закривала там скрізь з боків, щоб не видуло і щоб їм було тепло. І за цей період часу вони дуже добре наросли. І покажу вам, ну, це, звичайно, радує. Це мій перший досвід. Я тільки вчусь, дивлюсь, як воно росте, що йому потрібно дати, щоб воно було гарно і зросло красиве, ці рослинки, які я пробую вирощувати. Ну добре, ходімо, запрошую, покажу, а ви подивитесь. Так, друзі, дивіться, які кущики. Він у мене в цих стаканчиках мучився, мучився, я його вирішила сюди пересадити, щоб йому було більш комфортно зростати. Ну і, звісно, потрібно їх підживлювати. Ось я його обкопала з чотирьох сторін, щоб добре підняти.
Видно ж вам, який корінь наріс. Я його зараз пересаджу в горшечок. Дивіться, скільки черв'яків тут. Кріп навіть. Потім його стригти, стригти. І він ще буде більшим, більшим таким кущиком нарощуватись. Беру такий більш розкішний горщик. На дно ґрунт. І беру вкорінювач Грандіс. Присвітило сонце. Трохи засвічує екран мені. Опускаю і боки закладаю ґрунтом. Черв'ячки, якщо попадають, треба викидати. Взагалі треба ще купованого ґрунту буде додати. Але то пізніше. Поки потепліло, треба його забирати звідси.
Дуже ароматний. Застосовую в приготуванні їжі, в запіканні їжі, в чай. Корисний і дуже ароматний. Приємний антисептик. Так, все. Зараз полью. Поливаю трошечки. Я, щоб сьогодні його копати, то вчора полила його, щоб були дуже напоєні корені. Дивіться, який іще один кущик. Оце корені. Те, що треба. Ще один, дивіться, який. Дуже гарне, шикарне, просто кореневище наростає. З вкорінювачем Грандіс. І додатково треба куповану землю або якийсь свій такий торфо, таку якусь суміш свою робити.
Друзі, поки побігала, вже жарко стало. Тож фізичні навантаження – це тільки на користь. Вирощуємо, всім гарних врожаїв, вквічуємо наші будинки, наші двори, наші ділянки, і все буде Україна. Слава Україні! Перемогу Україні! Да буде так! Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу.